Що й казати, не так легко бути олімпійським чемпіоном. Автографи, автографи, автографи. Тягар слави важче олімпійських рекордів. В цей вечір Київ урочисто вшановував земляків-олімпійців. І серед них найсильнішу людину планети – запорожця Леоніда Жаботинського. Нарешті позаду вітання, автографи, квіти.
The sporting world has been shocked.
Сенсація двадцятого віку, фантастика!
A huge crane has defied the laws of gravity.
Рубіж п'ятсот кілограмів взято!
Paul Anderson has beaten all existing world records, Mister Atlas of the twentieth century.
Людина-кран Пауль Андерсен! Світ мусить знати про супермена все.
If he had a fulcrum, he'd carry the world on his shoulders.
Обсяг м'язів, власну вагу, що і скільки він їсть. Москва. Відомий вже всьому світові Андерсен і майже нікому ще невідомий глядач Юрій Власов. І вперше в газеті про Жаботинського. Менеджер американських важкоатлетів Боб Гофман.
There is no human being that could, in the next fifty years, beat Paul Anderson's record.
Я не бачу у світі людини, яка в найближчі п'ятдесят років посягнула б на рекорди малюка Пауля.
Well, it depends. Seems that today, at long last, the charming Canberra and the temperamental Rivera will be able to settle their differences.
Андерсен увірував в безсмертя своїх рекордів і залишає спорт заради доларів.
They are as strong as Goliath and as agile as David. Only Kitsch brings out man's passions and does away with all conventions.
Але Боб Гофман був поганим пророком.
Man becomes
Не п'ятдесят, а лише чотири роки було потрібно, щоб на Олімпіаді в Римі інженер і письменник Юрій Власов раз і назавжди перекреслив ім'я Андерсена. Перше найсильнішою людиною світу став радянський спортсмен. І саме в цей час преса починає звертати увагу на Леоніда Жаботинського. На думку спеціалістів, за своїми фізичними даними, молодий український богатир може перевершити самого Юрія Власова. На нього покладають великі надії.
На тренуваннях Леонід піднімає десятки тонн. Все підкорено одній меті – досягти феноменальних результатів Власова. Але на змаганнях поразка і знову поразка. Різко змінився тон газет. Кожний рядок неначе вирок. Ніяких перспектив. Списати з великого спорту. Списати, списати. Лише одна людина, уславлений Яків Куценко, повірив йому, атлетові і людині. Ты огорчен своими неудачами и всей той обстановкой, что сложилась вокруг тебя. Но кто из нас не проходил через это? Я верю, у тебя есть воля, сила, настоящий бойцовский характер. І віра однієї людини виявилася сильнішою. І ось Стокгольм! Перший в житті світовий рекорд. Перший виклик самому Власову. Вони стали друзями. Але в Жаботинському Власов вже бачить свого головного і, мабуть, єдиного суперника. Так воно і сталося. На московському помості Жаботинський досягає п'ятсот шістдесят кілограмів і перевершує світове досягнення Власова. З того часу між двома радянськими атлетами починається заочна передолімпійська дуель. Власов не залишається в боргу. На першості Європи він відповідає сумою п'ятсот шістдесят два з половиною кілограмів. Хто сильніший? Це вирішиться на київському помості. Власов не приїжджає. Колекціонери автографів безпомилково визначають нового чемпіона країни. Але цього Жаботинському замало.
Він намагається побити всі світові рекорди Власова. Проте ця психологічна атака перед Токіо була невдалою. Власов приймає виклик і в Подольську відповідає фантастичним результатом – п'ятсот вісімдесят. Отже, суперечка богатирів мусить вирішитись на Олімпіаді в Токіо. Американець Норберт Шиманський лише в третій спробі вижимає сто вісімдесят кілограмів, і всім стає зрозуміло, він вже не претендент на золоту медаль. Лишають двоє – Жаботинський і Власов. сто вісімдесят кілограмів Жаботинський вижимає легко і, як то кажуть, граючись. Але спроба взяти сто дев'яносто два з половиною кілограмів невдала. А Власов? Юрій Власов піднімає сто дев'яносто сім з половиною і встановлює новий світовий рекорд. Вже в першому русі триборства він на десять кілограмів випереджає свого суперника. В поштовху Власов легко фіксує двісті десять. Тепер для перемоги Жаботинський мусить підняти двісті сімнадцять з половиною кілограмів. Вагу, яку ще не піднімала жодна людина в світі. Та він лише ледь-ледь відриває штангу від помосту. Остання, третя вирішальна спроба.
Mister Nuremberg, Vice President of the International Weightlifting Federation, declared that the first unsuccessful attempt of Zhabotinsky to hoist three hundred seventeen kilograms was only a tactical move.
І вагу взято! Світова преса писала, перший підхід до ваги двісті сімнадцять з половиною кілограмів був тільки тактичним маневром.
Вот чудаки. Но кто себе позволит такую роскошь? У меня осталось два подхода. Один подход остался, был неудачным, а последний подход действительно удачным. Я вложил всю силу, всю энергию отдал для того, чтобы толкнуть этот громадный вес. И я толкнул и выиграл Олимпийские игры. Вот теперь пусть угодно, как угодно рассуждает корреспондент и как угодно обсуждает эти подходы.
This is a contest of equals.
Так було в Токіо. Запорожець зійшов на вищий щабель Олімпу. До побачення, Токіо!
До речі, Леоніде, який результат ви думаєте показати в Мехіко?
Я показал пятьсот семьдесят два с половиной килограмма. В дальнейшем я хочу повысить свой результат, увеличить. А насколько, в какое время, это время покажет.